На данный момент ничего не надо. Когда вам позвонить?
Девочками аккуратно, пожалуйста. Так, девочек аккуратно, прошу вас, мужики.
Проводимо обшук кримінального правопорушення за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України з метою виявлення та вилучення грошових коштів, сейфу, в якому вони зберігалися, одягу, в якому перебували нападники. Все валяється.
Это чья? Наша Наша рабочая.
М? Рукоятка коричневая. Это мультитул.
Вночі 9 лютого двоє невідомих чоловіків, приховавши своє обличчя масками з прорізями для очей, увірвалися до приміщення АЗС поблизу села Коблево. Нападники завдали тілесних ушкоджень охоронцю автозаправної станції та, погрожуючи касиру ножем, забрали всю виручку з каси та сейф з грошима на загальну суму 105 тисяч гривень. Після скоєння злочину втекли. Упродовж декількох днів оперативники відпрацювали місцевість та встановили ймовірний маршрут руху зловмисників. У результаті комплексу вжитих оперативно-розшукових заходів з залученням аналітиків кримінального аналізу поліцейські встановили особи нападників. Ними виявились двоє іноземців 25 та 28 років. За силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення фігурантів затримали за місцем їхнього проживання у селі Коблево. Під час обшуку поліцейські вилучили речові докази, що підтверджують причетність чоловіків до вчинення розбійного нападу. Слідчі поліції за процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Миколаєва повідомили зловмисникам про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій», вчинений в умовах воєнного стану. Суд вже обрав їм запобіжний захід тримання під вартою. Санкції статті передбачає покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.